Доброго дня, шановні глядачі каналу Faros. Сьогодні з нами Тарас Загородній із дуже цікавою актуальною темою, і вона звучить так, як удари по НПЗ російських під час переговорів в Саудівській Аравії. Ми б хотіли про це поговорити. Ось. Ну і моє перше питання, звичайно, про те, як ці удари впливають на переговори в Саудівській Аравії, і чи ми таким чином повертаємо собі суб'єктність, чи ми поки що просто підвищуємо ставки.
Ну, підвищуємо ставки, звичайно, тому що коли у тебе є самостійність, автономність, в тому числі, щоб бити по території Росії, ніхто не може нам заборонити це. І діюча адміністрація, до речі, нічого про це нам не говорить. Коли там Медведєв почав катати істерики, жалітися на нас Трампу, він показав, він підтвердив, що прилетіло по КТК, це Каспійська транспортна система, яка належить американцям, частково перекачує казахську нафту, <laughs> яку добувають американські корпорації. Це показує, що Україна сама керує в дійсності війною і демонструє свою можливість для того, щоб забезпечувати автономність в ударах по території Росії. Це робить, в принципі, позбавлено будь-якому сенсу перемовини американців та росіян без України або Європи в тому числі, тому що, ну, який сенс домовлятися про щось, якщо Україна буде продовжувати бити по території Росії?
Окей, дивіться, і ще одне питання в контексті конкуренції США та Китаю. Наскільки я знаю, одним із пунктів перемовин під час тих консультацій, які зараз відбуваються між російською та американською сторонами, є також питання зняття санкцій з Росії і, можливо, якесь в майбутньому підписання ряду торгівельних угод. Чи це можливо, чи можливе в майбутньому десь найближчому зняття санкцій з Росії?
Ну, давайте так. Основним у росіян з американцями невеликий товарообіг.
Угу.
І якщо там теоретично американці без Європи щось будуть знімати, це особливо не допоможе росіянам. Вони ж хочуть ринок нафти та газу Європи в першу чергу. Але тут у них конфлікт інтересів з Трампом. Тому що Трампу теж цікавий ринок Нафтогазу Європи. І тут тому я б так не дуже хвилювався стосовно санкцій. Той набір санкцій, який накладений на Росію, ну, Захід буде знімати років 100. Я вас запевняю. Тому що <coughs> це ж питання там розвитку їхнього ВПК, це питання в тому, що майбутнє агресії і так далі. І тому Зняття повністю санкцій я не очікую. Трамп не зняв жодної санкції, це більше розмови. Такі це росіяни, звісно, хочуть, але їхні побажання, я думаю, що будуть ігноруватися. Тим більше найкращі санкції накладають українські збройні сили, які б'ють по території Росії системно. Ось, і, ну, знімай, не знімай. Ну, добре, зніму санкції з нафти. Ну, який толк, якщо ти не зможеш її експортувати? Тому що твої порти перебиті, нафтогони перебиті, і ти нічого з цим не можеш зробити.
Окей, і продовжуючи цю лінію протистояння Штатів та Китаю, чи може Китай зайняти якусь посередницьку сторону в цьому питанні?
Він хоче вести перемовини з США по вгамуванню Росії, потім з подальшим розподілом, хто як експлуатує Росію. От що хоче робити Китай. Він хоче бути стороною перемовин тут, але для того, щоб ну, Росія там назавжди було його такою підмандатною територією.
Угу. Окей, а тоді як щодо Європи, наприклад, тому що Зеленський у своїй промові в Мюнхені він дуже часто згадував Європу, що треба, щоб Європа також була, ну, в числі посередників. Він когось мав конкретного на увазі, чи Європу як ЄС просто?
Ні, ну я ж, якщо воно ЄС, то повинен бути якийсь спецпредставник. <coughs> Давно про це говорилося, по Україні повинен бути, представляти всю об'єднану Європу, наприклад.
Угу.
Це раз. Далі, Європа повинна більше витрачати на оборону, це очевидно. І американці готові продавати зброю європейцям. Тут Трамп, він тільки нещодавно сказав, що готовий продавати, в тому числі для України. Тому в даному випадку ми повинні робити такі висновки, що чим швидше європейці почнуть платити гроші американцям, тим буде краще. І для нас в тому числі.
Окей. Сьогодні вийшов твіт колишнього посла Штатів в Росії. Він написав, що за його інсайдерською інформацією, одним із пунктом, які Штати представили російській стороні, було те, що вони виведуть свої війська з території Європи. Чи це реалістично, чи це просто вкид? Чи...
Ну, всі вони не виведуть. Скоротити хочуть, але всі не виведуть, тому що вони теж не хочуть залишати Європу без свого впливу. Американські війська все ж таки багато чого вирішують в Європі, але це відкриває поле маневру для України, тому що якщо американці скорочують контингент, хто залишається на господарстві? Українська армія, як найбільш боєздатна в Європі.
Угу. Ну так, це має сенс. Окей, тоді фінальне питання, воно таке трохи буде абстрактне, напевно, бо воно про питання про можливе. Якщо слідувати за бізнес-логікою Трампа, чи можемо ми на цьому зіграти?
Ну, можна, звичайно, ніхто ж не. Ні, давайте так. У Трампа ж не тільки бізнес-логіка, у Трампа ще роздуте его.
Угу.
Він же вважає себе мачо, так? Що він найкращий, що він вирішує все і так далі. Якщо він досить болісно реагує, коли його починають опльовувати, сумніватися в його статусі. І це теж важель тиску на його позиції, в тому числі, і додає Україні можливості для того, щоб грати на цих почуттях. Ну, давай, показуй, який ти крутий. От показуй так, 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 а не отак, отак, отак. От там, да? Тому тут це дозволяє грати на його почуттях. Якщо ти такий сильний, то показуй, як ти захищаєш і можеш реалізувати свій потенціал. А то як виходить, що Путін сильніший за тебе, оце буде на нього працювати.
Окей, тоді ще одне маленьке уточнююче запитання. Дивіться, ще перед тим, як Трамп обійняв остаточну посаду президента Штатів вдруге, в топових західних ЗМІ було багато аналітики про те, якою буде стратегія Трампа, той же самий Найл Фергюсон писав багато про це і так далі. І одним із таких пунктів, які повторювалися в різних аналітиків, було те, що Трамп обов'язково має заключати дуже вигідні для обидвох сторін угоди, те, що називається fair deal, тому що він має також орієнтуватися на думку союзників, тому що якщо він заключить для когось невигідну угоду, то тоді ж Штатами не захочуть мати справу. І у нас є також оця от бачення того, що Трамп – це такий, ну, нарцис, умовно, та, назвемо його так, який більше орієнтований сам на себе і на свій імідж. То що тут перемагає? Те, що його можна взяти отак на слабо, чи те, що він орієнтується на fair deal?
Я думаю, що на слабо більше. Fair deal, це, знаєте, це таке <coughs> абстрактне поняття, там, да, в залежності від того, ти як це інтерпретуєш. А на слабо, ну, ти можеш, ну, ти зміг нагнути Путіна, наприклад, і Китай, чи не зміг? А якщо ти не зміг, то який ти мачо, наприклад, то це на нього, я думаю, більше працює.
Окей, добре. Супер. Спасибі велике. Я думаю, що ми, в принципі, дуже лаконічно і змістовно обговорили все, що ми хотіли по актуальним подіям.
Дякую.
Підписуйтесь обов'язково на соціальні мережі та YouTube пана Тараса. Вони всі в описі під цим відео. Я також думаю, що ми дуже швидко додамо тайм-коди. І так, підписуйтесь на нас, ставте лайк і надсилайте це відео своїм друзям та знайомим. Дякую.
Дякую.